Чистотіл і його корисні властивості для здоров'я. Чистотіл має багато цілющих властивостей, які позитивно впливають на організм людини. Проявляє сильну онкопротекторну дію, затримує розвиток пухлин різного походження та зупиняє поширення метастазів. Діючі речовини чистотілу здатні підвищувати тонус жовчного міхура та посилювати виділення жовчі. Рекомендований чистотіл при запальних та інфекційних хворобах печінки. Ефективний чистотіл при гастриті з недостатньою секрецією шлунка, при хронічному панкреатиті, при запорах, зумовлених слабкою перистальтикою кишківника, при спазмах кишківника, при інфекційних захворюваннях шлунково-кишкового тракту. Бореться чистотіл з проблемами зі шкірою, коростою, екземою, фурункульозом, вуграми і грибками різних видів, а також бородавками, поліпами і мозолями. Застосовують чистотіл при задишці, захворюваннях легенів, бронхіальній астмі, склерозі судин головного мозку, інсульті, ревматизмі, водянці, поліпах. В гінекології чистотіл використовують при ерозії шийки матки, кандидозі. Еліксири та екстракти від компанії «Нове життя» не містять цукру, не містять спирту. Це натуральні засоби, які дуже тендітно, дуже ніжно подбають про ваше здоров'я. Звертайтеся, буду дуже рада допомогти.